Сьогодні я вперше на нетворкінгу Innovative Business Club. Дякую Іванки за запрошення. І я скажу, що дуже круто, дуже класна атмосфера. Виходять люди, ті, що виступали, дають цікаву інформацію, яку не дістанеш просто так, діляться щедро. Ми спілкувалися за столами один з одним, і я пізнала багато людей, якими я можу бути корисна, хтось мені може бути корисний, ми можемо створювати щось разом. Бізнес-спільнота, яка дійсно робить гарну справу, яка має хороший бекграунд по тому, хто сюди ходить, люди, які приходять в бізнес-клуб, розвиваються, люди активні, як сказав сьогодні один з спікерів, що бізнесмени – це люди, які змінюють світ, і це дійсно так, тому що це люди, які мають ідею, і цю ідею перетворюють в життя, ризикують, пробують, збирають довкола себе людей і створюють продукти, які змінюють життя. Тому я дуже рада цьому запрошенню. Я відчула, що я прийшла туди, куди треба, що я як в себе вдома. У мене, на такому тонкому плані я почула дві відповіді на мої питання, що далі і як, на що направити свій погляд. І більше того, на такому теж ще одному тонкому плані мені здавалося, що з деякими людьми вже знайомі. А для мене це завжди знак, що я на своєму місці в свій час, і я рада цьому. Тому, якщо ви думаєте, шукаєте однодумців, шукаєте місце, де буде підніматися ваша енергія на справи, щоб розвиватись, реалізовуватись і тут, в Ірландії, або десь в інших країнах, чи в Україні, робити те, що вам по душі, то це гарне місце, спробуйте.